Потенційних кредиторів. Хочу наголосити, що це виключно державні банки. І до слова запрошується представників Укргазбанку Матвійчук Віктор та Гордієнко Андрій.
Добрый день, меня зовут Виктор Матвейчук. Добрый день, меня зовут Виктор Матвейчук, представитель АБ «Укргазбанк». Как вы знаете, это государственный банк. Я представляю Киевскую областную дирекцию. Нашей дирекции подчиняются Киевская область и город Киев. Непосредственно наш банк является одним из лидеров в кредитовании доступного жилья на первичном рынке. За период 2014-2015 года по программе доступного жилья с компенсацией от государства было выдано больше 2000 кредитов малоимущим семьям, семьям с минимальными заработками, учителям, представителям медицины и тому подобное. На сегодняшний день запускаем, опять же, такие программы кредитования на первичном рынке. Ждем, что государство, опять же таки, начнет компенсацию как процентов, так и тела. Спасибо.
І нарешті щодо отримання земельної ділянки. Для надання інформації запрошується депутат Української міської ради, член громадської організації «Об'єднання «Самопоміч» в місті Українка Ягодзинська Тетяна.
Так чути, да? Доброго вечора ще раз. Про земельну ділянку коротко. В принципі, вже неодноразово тут були посилання на норми закону щодо прав на земельні ділянки житлово-будівельних кооперативів. Зупинюсь тільки на трьох аспектах. Перше, що згідно чинного законодавства в Україні земельні ділянки можуть бути у приватній власності, комунальній або державній. Земельні ділянки, на яких ми будемо будувати житлові будинки, є в комунальній власності, тобто належать територіальній громаді міста Українка, нам. Сьогодні ми говоримо про Українку. Повноваження розпоряджатись цими землями, а саме передавати їх у власність, Юридичним або фізичним особам, або надавати в тимчасове користування, постійне користування чи в оренду мають право сільські, селищні та міські ради. Тобто, керуючись 41 статтею, на яку вже було посилання, ми маємо право, як житлово-будівельні кооперативи, звернутися до міської ради і на підставі рішення органу місцевого самоврядування отримати земельну ділянку для житлового кооперативу безоплатно у власність або в оренду з орендною платою у розмірі, яка витікає із затвердженої містобудівної документації. Ну, практично це все. Тобто житлово-будівельні кооперативи мають право навіть отримати земельну ділянку у власність або в оренду. В принципі, все.
Я хочу подякувати нашим спікерам, котрі не лише виклали своє бачення, яким чином може бути організовано та профінансовано даний проєкт, а й реально зробили кроки, щоб реалізувати право кожного мешканця міста Українка та інших громадян на право, щоб отримати доступне житло. Під час підготовки до цього заходу було проведено зустрічі з окремими представниками громади і, в свою чергу, наш захід і безпосередньо проєкт «Доступне житло» отримало таке оприлюднення. Я хочу запросити представників громади до слова. Першим я запрошую Донцова Леоніда Івановича.
Слава Україні!
Героям слава!
Я недавно живу в Українці, учасник бойових дій, переселенець я з Крима. Значить, узнав я про такий от проект. Ну, це проект, я вам скажу, він на даний момент єдиний, мабуть, в Україні <clears throat> за доступне жилье. Значить, ну, от що хочу посовітувати людям. Я оббігав, знаєте, багато кабінетів, не можу ні голосувати, не можу ні то. Тут в мене є можливість отримати жилье, определитися як чоловікові нормальному гражданину, не переселенець не з бумажкою цією ходить. <clears throat> Появились такі люди, от, які от, ну, дають, кажуть, нате вам. Не якесь там, знаєте, жлоб'йо, що приїхало і хоче там якусь рекреацію, там, поставити якийсь платний туалет чи ще щось там, щоб грести оттуда бабки, вони вже посчитали собі, бариги. А люди прийшли і кажуть, нате вам, візьміть. І создають кооператив. <clears throat> Кооператив – це об'єднання людей, де ми можемо рішати вопросы сообща.
От. Ну, я не знаю, я просто благодарен таким людям, що вони є, що вони щось питаються для людей зробити.
Дуже дякую. А зараз я хочу запросити представника Київської обласної організації учасників АТО, якщо він з'явився. Немає, він, на жаль, не зміг приїхати. А тоді запрошую Коркішко Світлану.
Добрый вечер. Я от имени себя и от имени, думаю, молодежи скажу, что я живу в городе Украинке, снимаю жилье. Так и многие молодые семьи снимают квартиру, ежемесячно платят за квартиру. Сейчас, которые цены в Украинке, ну, недоступные для молодежи, потому что, если честно, дороже даже, чем в Киеве в некоторых районах. У нас в Украинке квадратный метр стоит. Потому это единственный как бы проект, который могу позволить я себе там и другие молодые как бы семьи. Надеемся, что нас государство поддержит и, ну, у нас все получится. Потому я поддерживаю этот проект.
Зараз запрошується депутат Української міської ради Огаркова Світлана Володимирівна.
Шановна громада, добрий день. Нас об'єднало в цьому проєкті ні політичні партії, ні якісь лозунги, а нас просто об'єднала небайдужість до людських доль, до людського горя, до того, що держава фактично декларує, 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 а комусь потрібно втілювати. Ми з Тетяною Михайлівною працюємо у бюджетній комісії Української міської ради. І незалежності від, як то кажуть, від партійних знамен, у мене, наприклад, одним з наших гасел, які ми хотіли зробити для людей, це соціальний проєкт. Соціальний проєкт «Житло, продукти, ліки» для незахищених верств населення і для наших мешканців. Тому те, що я пропоную як Людина, яка займалася і бюджетним плануванням, і маємо зараз на меті на 2017 рік створити бюджетну резолюцію і подумати, як спланувати соціально, все ж таки направити, врешті-решт, бюджет нашого міста на соціальний розвиток. Є великі можливості на сьогоднішній момент щодо фінансування, окрім того, що сказали мої колеги. Це, по-перше, іноземні інвестиції, інвестиції кредитування. Є Європейський інвестиційний банк, який на сьогоднішній день кредитує Україну на 600 мільйонів доларів. Це євро, перепрошую, 400 мільйонів на розвиток малого і середнього бізнесу і на 200 мільйонів на долі переселенців і тих, хто мешкає на вимушеній такій території в умовах. Це перша можливість. Тепер щодо землі, абсолютно конкретні речі, які робить на сьогоднішній день Українська міська рада. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому році були винесені межі села Плюти. І на минулому засіданні Української міської ради було прийнято рішення щодо збільшення меж села Плюти. І таким чином ми прийняли рішення про проєкт відведення землеустрою на 2400 гектарів. Тобто у нас з'явиться реальна можливість і реальна фактично земельні ділянки, які можна буде використовувати в тому числі і для цього проєкту «Доступне житло». Тому я вас абсолютно запевнюю, що разом, гуртом, об'єднавшись не під політичними гаслами, а під конкретними справами, які можуть бути для людей, для переселенців, для інвалідів, для молодих сімей. Зверніть увагу, 3 роки тому, там, декілька років тому, у нас була можливість мати соціальне житло. Тобто були проекти, які кредитував Ощадбанк, якщо ви пам'ятаєте, соціальне житло, це був проект 70-30%. На сьогоднішній день нічого немає. Тобто держава фактично кинула людей на призволяще. І знаєте, кожен повинен врешті-решт починати з себе. Що ти конкретно зробив для того, щоб не десь там зробити комусь краще, а для вас, для нас, для мешканців цього міста. Тому я вас запевнюю, що ми дружно, гуртом з'єднаємо всіх в нашій Українській міській раді і будемо робити те, щоб вам жилося краще, щоб в нашій країні хоч десь був такий невеличкий рай земной, знаєте, там, <laughs> щоб можна було дійсно створити це житло і щоб ми могли відкрити разом з вами будинок і запросити Сім'ї незахищені соціально, які бідствують, молоді сім'ї, інвалідів, учасників бойових дій, переселенців, щоб вони, наші українці, почували себе щасливо. Я вам дуже дякую за увагу. Дякую.
Дуже дякуємо. А зараз до слова запрошується голова фракції політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» в Українській міській раді Самусевич Константин.
Доброго дня, шановна громада. Ініціативна група, яка була вам представлена на початку заходу, взяла на себе відповідальність за вирішення вкрай важливого для громади питання – будівництва доступного житла. Для цього ми здійснили наступне. Ґрунтовно вивчили засади функціонування житлово-будівельних кооперативів. Вивчили та знайшли реальні шляхи фінансування такого будівництва. Вже створили декілька кооперативів для того, щоб оперативно залучити якомога більше громадян до нашого проекту. Це дає право в найкоротший термін звернутися до міської ради щодо отримання земельних ділянок. Після закінчення заходу ви зможете отримати інформаційний лист, в якому викладена вичерпна інформація, яким чином всі бажаючі можуть вступити до кооперативів та стати учасником такого омріяного свого власного житла. Дякую вам за увагу.
Дуже дякую. Реально створено 3 кооперативи. Якщо у вас, прошу, якщо у вас виникнуть якісь питання в листі, ви зможете отримати інформацію і звернутися до організаторів нашого проєкту, і вони скажуть, як вони називаються, ці кооперативи, ким вони створені. Але, будь ласка, давайте зробимо це після завершення нашої презентації. Я хочу повідомити про кількість осіб, які зареєструвалися у нашому зібранні. Це 221 мешканець. Якщо у вас виникли якісь питання, можете запитати їх після завершення. Давайте завершимо. Ми майже завершили, одна особа зараз вийде.
Подождите, а дискуссии что не будет обсуждения, чи що?
Дуже дякую. Зараз до слова запрошується голова нашого зібрання, голова Обухівської районної ради Шишаков Константин Олександрович.
Сначала тебя заборы, потом уже вопросы.
Шановна громада, ми всі з вами почули інформацію, яку нам надали професіонали, громадські активісти, депутати. На мій погляд, я, як голова Обухівської районної ради, не можу бути проти цього проєкту «Доступне житло». Цей проєкт дає надію біженцям знову стати нормальними, повернутися до нормального життя. Дає надію малозабезпеченим сім'ям, молодим сім'ям, інвалідам побудувати своє щастя в окремо взятій сім'ї. Тому я цілком підтримую цей проєкт і наголошую, що є членом цієї команди, яка поставила собі завдання реалізувати цей амбітний, але, як з'ясувалося, реальний проєкт. Я закликаю і прошу вас долучатися до реалізації цього проєкту, бо тільки разом ми зможемо досягти мети. Шановна українська громада, ви підтримуєте цей проєкт?
Я прошу секретаря зібрання зафіксувати в протоколі підтримку проекту та передати копію протоколу і листів реєстрації до Української міської ради. Я оголошую наше зібрання закритим. Дякую всім. До побачення.
Не, алло, а прения?
Якщо у вас є...
Кто вам сказал, что мы приняли этот проект? Надо, во-первых, вам вопросы позадавать, что вы нам поотвечаете. Потому что это, вы не извините, презентация презентации, но у нас куча вопросов возникла у громады.
Якщо ми нікуди не розходимося, всі представники організації знаходяться зараз в цьому залі.
Мы еще ничего нет.
Якщо у вас є зараз питання, ви...
Пускай послушает нас. Вот именно. Что вы скажете людям, а не индивидуально каждому? Потому что в мягкой стене тебя жестко падать будет.
Шановні громадяни, будь ласка, по черзі я зараз дам мікрофон.
Зараз я відповім на ваше питання. На сьогоднішній день ми презентуємо вам цей проект. Якщо громада підтримує цей проект, далі ми будемо працювати, далі вже буде йти розмова про земельну ділянку, і тоді ми будемо говорити про конкретні ціни і конкретні гроші. Поки що ніхто не вступив в ці кооперативи. Вони створені як юридична особа.
Так сказано, що ж два.
Вони створені як юридична особа. Поки що ніхто в них не вступав.
Добрый вечер. Моя фамилия Вергун, зовут Владислав. Я член исполнительного комитета города Украинки. Смотрите, мы сейчас вам предложили механизм, мы предлагаем вам инструменты для реализации ваших прав. Мы хотим просто, чтобы вы знали, на что вы имеете право, чтобы вы знали, какие есть возможности сегодня, не завтра, не послезавтра, не через месяц, а сегодня уже решать насущные жилищные вопросы, которые у всех, я уверен, у всех в городе Украинке стоят на первом месте. Нету тут, я думаю, чтобы вы просто бы сюда не пришли, если бы этот вопрос вас бы не волновал. Поэтому мы проделали определенный фронт работы. Мы изучили законодательство, мы изучили рынок, мы изучили возможности привлечения финансирования для вас. Чтобы я прекрасно отдаю себе отчет, что если мы говорим А, то мы должны говорить и Б. Если мы предлагаем вам какой-то путь, то мы должны подумать о том, чтобы вы в этом пути не устались, не сбились с этого пути, чтобы вам можно было дойти до конечного пункта. Естественно, мы обо всем об этом подумали. Поэтому мы вам сегодня и презентуем эти механизмы. Мы говорим, что вот смотрите, на сегодняшний день в Украине сложилась ситуация, на мой вообще взгляд, это мое субъективное, конечно, мнение, что аморально вообще говорить о каком-то строительстве коммерческом. У людей вот, в буквальном смысле нету денег. Мало того, во время этого строительства существуют, скажем так, строительные компании-посредники, которые ничего не строят. Они лишь только занимаются фактически обслуживанием, то есть они нанимают субподрядчиков, которые за деньги инвесторов нанимают субподрядчиков, оставляют свою маржу, и таким образом цена квадратного метра дорожает.
Следующий момент, пока цена почему такая большая за квадратный метр, это объем квадратных метров. На сегодняшний день те квартиры, человек, может быть, и готов был бы платить эту коммерческую цену, которая сейчас есть на рынке, но метраж этой квартиры сразу сделает эту квартиру для него недоступной. Поэтому мы подумали о том, чтобы 79 у нас есть предложение для вас. Мы это будем потом обсуждать с вами. То есть те, кому действительно это интересно, кому это болит и кто действительно хочет принять в этом участие, мы будем предлагать, мы фактически, что мы будем делать? Мы будем сопровождать вас. Наша задача сейчас, вот в данном случае, для чего мы здесь собрались, просто донести до вас эту идею о том, что есть вот возможность нам организоваться. То есть моя вообще, вот, ну, мое желание, моя цель — это то, чтобы наша община, я здесь родился, вырос в этом городе, и мне не безразлична судьба этого города. Я точно так же сопереживаю со всем, что происходит в нашем городе, в нашей стране. И мне хочется, чтобы мы вокруг этого проекта, но это мое видение, я хотел бы, чтобы мы вокруг этого проекта объединились как община. Поэтому мы и презентовали этот проект вам сейчас, чтобы вы подумали о нем, чтобы вы там, я не знаю, посоветовались, пришли домой, спросили там у тещи или у жены, или жена у мужа. Вот есть такие возможности. Мы не последний раз видимся, не последний раз собираемся. Я просто поэтому не понимаю, скажем, почему, ну вот, я слышу там некоторые выкрики, да, там люди чем-то недовольны. Мы же делаем, ну, скажем, то, ну, что мы считаем, может вам пригодиться в жизни. Если оно вам не нужно, если оно вам не интересно, мы также будем считаться с этим мнением, потому что мы уважаем мнение общины. Я вообще считаю, что пока мы, как община, не определимся, куда мы вообще двигаемся, вообще нельзя шага делать. Вот это мы сегодня фактически стоим на берегу, на распутье, и от нас сейчас зависит, куда, в какую сторону мы пойдем. Я прошу прощения, вот подъехал наш знаменитый воин АТО, сейчас даю ему трубочку.
Доброго дня. Верніше, слава Україні!
Героям слава!
Я перепрошую, летів до вас, бо у нас сьогодні були збори-вибори представника в Координаційну раду. Мене знову брали, незважаючи на те, що обласної влади була інша думка. Я знов прийшов. Тому вибачте.
Дуже, дуже спішив до вас. Справа в тому, що, щоб ніхто не думав, що ми, так, ми радикальні, але помірковано радикальні. Ми готові працювати, хочемо працювати, мріємо працювати, бо це навіть не робота, це така діяльність, ну, це святе, я так думаю, то, чим ми займаємось. Підтримка родин загиблих, інвалідів, хлопців на передовій, я думаю, це те, що сьогодні повинен думати кожен демобілізований військовослужбовець. І тому дуже тішуся, що ми цим займаємося, ми хочемо це робити. Але мій попередник, голова Координаційної ради, тупо підробляв протоколи. Я перепрошую, ну, біг. Мене звуть Париж, бувають такі прізвища, Париж Денис Володимирович, голова бувший. Да, до речі, не довелося заморачуватись довго з позивним, француз та й капець. Мій попередник, зараз я очолюю Асоціацію учасників АТО Вишгородщини, громадську спілку Федерація громадських організацій учасників АТО Київщини і знову прийшов в Координаційну раду при Київській обласній державній адміністрації. Конкретно по Координаційній раді, що це? Це дорадчий орган при губернаторі, створював його ще Шандра, але попередній очільник тупо підробляв протоколи наших рішень і на посаді голови антикорупційного комітету при Координаційній раді я задавав незручні питання. І тому, коли ми побачили, що наші рішення підробляються, питання, хто буде очолювати Координаційну раду, вирішилось само собою. Мене практично одноголосно тоді обрали, тільки я за себе не голосував. І що би не намагались робити, не хочу переходити на персоналі, що б не намагались робити, я знову туди прийшов і в спокої їх не залишу. Але ще раз повторюю, хочеться працювати, ми вміємо не тільки перекривати дороги, кричати і так далі. Ми вміємо і працювати, ще й співати вміємо, між іншим. Є група у нас свої, складається з учасників АТО. Тому дуже, дуже тішить мене сьогодні цей форум, дуже тішить ця програма. Я сподіваюся, вона втілиться в життя. І я прикладу максимально зусиль, щоб ініціаторам такої благої справи допомогти всім, чим зможу. Крім того, сподіваюся на подальшу співпрацю. Маю багато знань в сфері соціального захисту учасників АТО, членів родин загиблих героїв. Можу допомогти в досягненні виконання усіх пунктів Закону України про статус ветерана війни і їх соціальні гарантії. Тому що більше ніж по половині наших прав є питання. І сподіваюсь в подальшому на роботу, співпрацю. І слава Україні! Дякую. Співати сьогодні не буду, вибачте.
Дуже дякую. Все ж таки, я хочу закрити наше засідання, але всі учасники нашого проєкту залишаються зараз тут. Якщо у вас є питання, ви можете підходити, задавати ці питання, і вам дадуть відповідь. Як ви виходите, там дадуть вам бюлетні, заяви.
А давайте создадим рабочую группу, в которую войдут представители громады, которая будет следить тогда за вашим шагом и контролировать.
Це не питання, я ж кажу, є можливість, ви можете зараз підійти, і ми все це зробимо. Тому що багато людей зараз хочуть додому, в них є діти, після роботи всі.
Потому что мы не против строительства, да, людям нужно жилье, но надо же не так вот сделали со строителями.